Хто не протер камеру, той записує двічі. Привіт, мої солоденькі булочки! Ви на каналі A. Kir в'яже. Це відео буде не для слабонервних. Якщо ви хоч раз ховали моточки, нові моточки десь там у валізі, в котру ніхто не планує найближчим часом залізти, або у якомусь старому баняку, то ви свої люди. В одному з моїх минулих відео про помилки у в'язанні, я десь тут на нього залишу посиланнячко, ми з вами розмовляли про одну з найрозповсюджених помилок у в'язанні. Це купувати пряжу за те, що вона гарна, красива, прекрасна, прелесна, але не під конкретний проєкт. І у коментарях я зрозуміла, що виправити цю помилку практично неможливо. Ну що ж, сьогодні ми з вами поговоримо саме про хом'яка, але не про ту милу тваринку, яка живе собі у клітці, гризе зернятка, провода та ваші капці, а про ту тваринку, яка живе у серці кожної в'язальниці і щоразу шепоче: купи ще один моток. На чорний день, або на зелений, або на білий, або просто купи, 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 купи просто так. Особисто я хом'як зі стажем, але вирішила, треба з цим щось робити. Пора зав'язувати. І так, хто ж такий хом'як і що це за тваринка? Хом'як – це наш внутрішній запасальник. Він часами дуже милий, а часами аж дратує. Він не в'яже, він тільки купує, складає, складає, купує, складає, купує, купує, складає і так нескінченно. А ще він переконує нас, що ці мотки нам потрібні на випадок війни, на випадок голоду, на випадок кінця світу чи спонтанного натхнення десь там о третій ночі. Найсмішніше ще те, що саме цей хом'як не дає нам в'язати з цих запасів, бо ж а раптом ця пряжа на щось краще, а на щось гірше, то ми купимо нову. Так як же наш хом'як захоплює владу або симптоми пряжезалежності? Ти купуєш, не маючи жодного плану. Списуєш все на знижки, або такої пряжі більше ніколи не буде, це лімітована серія, або, наприклад, кінець серії, і треба взяти десять, ні, краще двадцять, а ще краще двадцять п'ять мотків, щоб був запас.
Ти починаєш ще один проєкт замість закінчити, завершити попередній. Ти ночами дивишся каталоги пряжі, а вдень ховаєш моточки за фіранкою. І найголовніше, що наш хом'як завжди каже: ну давай, давай, давай ще один моточок, він нічого не змінить. Але змінює. І вже четверта полиця тріщить по швах. Як же втихомирити та заспокоїти нашого внутрішнього хом'яка? Наш хом'як – це в жодному випадку не наш ворог. Він наш друг, але він просто боїться дефіциту щастя. Посади його, зроби чай, подивіться на моточки разом, погладьте моточки і поговоріть. Проведи разом із хом'яком ревізію. Витягни всі-всі-всі свої моточки, але всі, а не так, як я, тільки ті, що перед очима. Навіть ті моточки, що вже з п'ять років там десь валяються, пиляться на дні коробки. Поділи свої моточки на кубки. Люблю. Планую використати найближчим часом. Купила у стані афекту. Що це взагалі таке? Без сокс. Якісь такі дивні кольори. Спробуй хоча б раз купити моточок за наміром. Дай собі установку, що нову пряжу я купую тільки тоді, коли я буду знати, що з неї зв'яжу. І якщо не придумала упродовж десяти секунд, то знай, що накупити натискає не ти, а твій хом'як. Уклади зі своїм хом'яком умову по своїх правилах, що ти не купуєш нове, поки не зв'яжеш щось зі старого. Або хоча б подивись на старе і зроби вигляд, що плануєш з цього щось в'язати. Це спрацює, але ненадовго. Але цю маніпуляцію можна повторювати необмежену кількість разів. Спробуй обманути свою внутрішню тваринку. Іноді твоєму хом'яку просто потрібна новизна. Купи один красивий моточок. Один, не десять, не упаковку, навіть не п'ять, не за всі гроші зі свого гаманця. Просто купи один, щоб помацати, потримати, попритулятися до нього, помилуватися, понюхати, пообіймати.
Спробуй, може вдасться. Хоча особисто я сумніваюся. Я не проти пряжі, але я за здоровий хом'яцизм. Пряжа має надихати, а не викликати паніку, коли ти шукаєш, наприклад, шкарпеткову, а в магазині тільки кід мохер на шовку, і ти його гребеш, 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 а потім хоп, і вискакує реклама нового інтернет-магазину. І ти йдеш туди, і там ще гребеш, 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 не один моточок, гребеш десять, щоб окупити доставку. Або ще більше гребеш, бо це взагалі дрібний опт і доставка безкоштовна. Тому запасай, але з душею. І пам'ятай, що твоя хата не гумова, колись стіни тріснуть. І все це я сказала, коли замовила доставку з Данії на суму коло ста євро, бо там були знижки, бо майже сто я ще зекономила. Багато моточків щастя вже в дорозі. Так що у битві між мною і моїм внутрішнім хом'яком знов переміг хом'як і оформив мені доставку до найближчого пункту Д Х Л. До найближчого пункту він мені оформив, тому що ми ж економимо на квитках на трамвай, бо кудись поїхати і повернутися додому – це вже майже моточок дропснорду. Так що, дівчатка та хлопці, бо виявилося, що мене ще й хлопці дивляться. Якщо ви хочете змагатися зі своїм внутрішнім хом'яком, то знайте, що це абсолютно без сенсу. Він завжди, завжди перемагає. Просто переможець по життю. Як би ви не билися, скільки б ви не прикладали зусиль, він сильніший. Пряжний хом'якоз – це хвороба хронічна, невиліковна, на жаль. Або, на щастя, я ще не визначилася. Якщо вам знайоме це хом'ячне життя, то напишіть мені у коментарях. Ще напишіть мені, скільки у вас моточків, але чесно. Якщо лінь рахувати, то теж напишіть. Ми вас зрозуміємо, тут без осуду. І, звісно, підписуйтесь, якщо ще не підписалися. Я бажаю вам успіхів, натхнення і мирного неба. Бережіть себе. Чмок. Сьогодні ми з тобою пов'яжемо щось неймовірне. Якщо, звісно, хом'як дозволить.